Шалом, це Славко. Ви знаєте, що німці дуже предусмотрительний народ, вони багато чого передбачають, вони готові навіть озброювати наступний уряд України, котрий буде після Зеленського, чого так з нетерпінням, на що так з нетерпінням очікують наші українські патріоти. І, як ви розумієте, він, мабуть, буде пропутінським. Це от як британці передавали Бленхейми бомбардувальники Румунії, а потім ці бомбардувальники, в принципі, бомбардували Одесу сорок першого року. Я, я не скажу, що британцям від цього було погано. Погано було Одесі. Так само, я думаю, що зі зміною політичного устрою, ну, власне, зі зміною політичного курсу України за дві каденції, оці от гаубиці R C H сто п'ятдесят п'ять будуть застосовані десь проти Балтії або для деблокади Калінінградської області. Ну, ви знаєте цю історію. Краус Мафей фірма каже, що наступного тижня передасть нам арт-систему для того, щоб у нас, говорить, є такі прибори, і ми ва-, і ми вам їх даже покажемо, як співалося в цій відомій групі Дюна, що гаубиці – це не ігра. Ми навіть допустимо українців її вивчати в Німеччині, а потім, не раніше квітня, коли визначиться з бойовими діями ситуація, коли нарешті там розберуться два агресори між собою, як, власне, поділити Україну, то ми, може, вам і почнемо передавати ці от R C H сто п'ятдесят п'ять. Ну, ви знаєте, що перший контракт був підписаний в вересні двадцять другого року в паніці. Україна тоді все готова була взяти, ви знаєте, і підписали на вісімнадцять одиниць за два з половиною роки виконання. І от кажуть, що це виконання починає з'являтися, але не раніше квітня, як і було обіцяно, двадцять п'ятого року. Ви знаєте, ціна за вісімнадцять штук була двісті шістнадцять мільйонів євро, по дванадцять мільйонів євро за одиницю. Єдине, мені цікаво, хто за все це буде платити і коли саме. Власне, гроші проти стульев или деньги утром, веч, а, а стулья в апреле двадцать пятого года, или как это все было. Це вже не так важливо. Друга партія, значить, другий контракт був підписаний аж в лютому двадцять четвертого року на вісімнадцять одиниць з виконанням на двадцять сьомий рік. Потім, я так розумію, з Краус, з оцими Краус Мафей українські представники, українські закупники війшли в раж і замовили п'ятдесят чотири одиниці, неясно На яку суму і за чиї гроші з виконанням двадцять восьмого двадцять четвертого року. Це в червні двадцять четвертого року був уже великий контракт на п'ятдесят чотири одиниці. Якраз вони мають поспіти після виборів. Ви знаєте, що спочатку оберуть залізного генерала, залізний генерал тут все завалить, прокладе дорогу російськомовним силам. Тут інше цікаво. Перше, чи тут от чому я так на це звертаю увагу, що дуже важливо, як Путін поставиться до майбутніх українських озброєнь в часу ми, в часі миру, ви розумієте? Ось що нам важить. Не забувайте, що німці нам передали двадцять артсистем до двадцять п'ятого року, в тому числі і з війська, і з промисловості. І велика партія була б десь до дев'яноста одиниць, з них п'ятдесят чотири – це великий контракт, ми з вами обговорювали. Чому це має значення? Як Путін поставиться до озброєння України? Якщо Путін буде обмежувати за умовами мирної угоди озброєння України, це один план використання України і плани боротьби з нею. Це він не виключає ще одного конфлікту з Україною воєнного. Якщо Путін буде примикати очі на подальше озброєння України після миру, як оці, зокрема, контракти німецькі, то він, ймовірно, бачить перспективу в політичному, знову таки, наверненні України, перетворенні України на сателіта. Власне, доля України, ну ви розумієте, Європа ще не окупована, Європа ще не демілітаризована, цим ми мечемося, як балканська страна в війні з Італією, наприклад. Кому предаться? От як Югослави, кому предаться перед війною? Якщо предаться Заходу, якою буде наша доля? Чи захистять нас, чи доведеться, ну ви розумієте, чи є сили в Заходу нас захистити. Передатися Росії, добре, якщо ми пропетляємо, як Монголія, Монголію ж теж надурили, Чойбалсан воював, а внешнюю Монголію йому не дали. Ему не вернули, розумієте, монголи даром проливали кровь в войне с Японией, потому що внешнюю Монголію им не вернули. Але це вони ще легко пропетляли, поміняли там флаг, обійшлося зміною прапора. Але ж Туву зовсім з'їли, не допомогли тувінські добровольці, не допомогли тувінські, ну ви знаєте, полушубки. Туву просто проковтнули в склад Радянського Союзу. Це так от бити, ну а Карело-Фінська ес ес ер не состоялась в качестве союзника. По війні тільки стала вже союзником, фактично через нейтралітет Фінляндія стала союзником Радянського Союзу і була піддана санкціям з обмеження зброї з боку Британії. Тому всі оці деталі мають значення. Ви розумієте, важить уже не так війна. Ситуація з війною ясна. Ну, скількись вони ще просунуться, скількись вони ще отожмуть. Ймовірно, буде мир по лінії фронту, якщо не трапиться якогось дива. Чому диво може не трапитися швидше за все? Тому що два імперіалісти, ну як вам сказати, ясно, що вони щепляться. Любові між Сталіном та Гітлером вистачило менше, ніж на два роки. Так само і правильно каже Ася, вона любить це наполягати, що два кобеля, двох кобелей не отмыть до бела, правильно? Що ні Трамп, ні Путін, вони між собою не уживуться. Поки що, ви розумієте, Трамп демонструє слабкість. Він каже, хоче Гренландію, в той час, як Путін хоче Аляску. Ну, обміняти Аляску на Гренландію, правильно? Ну, але як довго це от entente cordiale, як оце довге розривання сопредельних територій, як довго це от entente cordiale протриває, ви розумієте? Візьме Трамп, не візьме він Панаму, Канаду, Аляску. Це не має значення так само, що там вхопить з України Путін. Важить те, що рано чи пізно вони стикнуться, вони не зможуть поділити мир, мирно, розумієте, весь світ сміявся, знаєте, як ржав Черчилль, коли Гітлер напав на Сталіна. Так само і ми ще посміємося, зрозумійте, коли ці... Я не знаю тільки, де ми посміємося над цим. Добре було, щоб у власних домівках. Під ким би вони не були, розумієте, на той час. Так що можна поздоровити Шольца, що він не тільки... Ви ж бачите, що Шольц затримує постачання озброєнь. Чому він затягує? А він сподівається, що буде якась нова Україна, і ці поставки озброєнь не так будуть дратувати Путіна і не так вплинуть на перебіг війни. А за саму ар сі ейч сто п'ятдесят п'ять я хочу сказати одне, що німці нарешті, як би це сказати, досвід елефанта. Ну, знаєте, була така, ну, казали, елефант, да, на цю Порше, їхню самоходку. Ця от штука пристосована для бою в самообороні. Уявляєте, з цієї штуки сто п'ятдесят п'ятиміліметровою артсистемою, там та сама артчасть, що і в Панцергаубіці дві тисячі, але, каже, вона може на ходу отстрілюватися. Уявляєте, нею можна гнати по пересеченной местности и на ходу отстреливаться от вражеских танков или БТРов, которые тебя преследуют. Помилуйте, когда эти пушки появятся на вооружении, у русских не будет ни танков, ни БТРов. А чи можна нею відстрілюватися від багі та мотоциклів, я не знаю. Інша справа, що з цієї штуки можна вести вогонь на ходу, і це теж непогано, тому що все-таки ви знаєте, що Ланцети даймають, дрони даймають, розвиток дронів ведеться пристойно, і бажано було б, щоб такі артсистеми встигли зробити хоча б кілька пострілів, поки вони рухаються принаймні для, до свого вогневого району, перш ніж попасти під вогонь дронів. Отака от ситуація. Але я скажу, мені всі оці от подальші озброєння України підозрілі. Особливо, коли німці з такою охотою йдуть на подальше майбутнє озброєння України. Вони ж то знають, що за умовами миру ніхто не дасть ці озброєння застосувати Україні проти Росії. Тож проти кого вони будуть застосовані? Чи повториться доля мілітаризації Румунії в передвоєнний період, коли зброю давали одні, а використали її інші в інтересах третіх? Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Добре було б нам би так, щоб була Румунія. Спочатку бути проти Путіна, потім за Путіна, потім знову, а потім нам би щось прирізали. Бо поки що, поки у нас там б'ються навколо вишок Бойко, румуни вже обіцяють постачати газ з свого шельфу. Нам би, скажу, таке щастя, як Румунії. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.